Родинні сварки, взаємні докори та знущання. Прикарпатські поліцейські відреагували на понад 6,5 тисяч звернень щодо домашнього насильства. Тільки з початку року на території Івано-Франківської тергромади мобільні групи виїжджали на виклики понад тисячу разів. Половина з них підтвердилася. Більшість повідомлень правоохоронці отримали від жінок – понад 400. Чоловіки зверталися дещо рідше – близько сотні разів. Часто просили про допомогу й діти, їх було аж 150.
Також за цей звітній період було працівниками сектору протидії домашньому насильству винесено 422 терміново заборонених приписи відносно кривдників та задокументовано 480 фактів за вчинення адміністративних правопорушень за статтею 173 з позначкою 2 Кодексу України про адмінправопорушення, це тобто вчинення домашнього насильства у сім'ї.
За словами поліцейських, найпоширенішими є психологічне та фізичне насильство. З ними працівники стикаються чи не кожної доби.
Постраждалі по домашньому насильству не треба замовчувати такі факти, вона має розуміти, що буде якийсь певний захист, буде якийсь певний прихисток, тобто її не залишать одну, її проблеми будуть в комплексі виконувати всі суб'єкти, які борються з домашнім насильством. Це ми почнемо, наприклад, з поліції від нашого реагування, документування і тому подібне. І, відповідно, ми будемо здійснювати супровід і в подальшому. Якщо потрібно, ми заселимо постраждалу особу в притулок, надамо їй житло, місце перебування.
Тож поліція радить не замовчувати факти домашнього насильства та одразу звертатися до правоохоронних органів, адже це може врятувати життя. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал 402.